Вже сьогодні 20-й день, як триває наша акція, і я вам скажу чесно, ми не збираємося зупинятися, ми будемо продовжувати стояти. Я знаю, що 31 липня має Верховна Рада знову підняти це питання, принаймні до 31 липня ми залізно тут. Як реагують люди, ви знаєте, в більшості позитивно, незважаючи на те, що нам кажуть, а ви приїхали зі Львова, чи може там ще якісь різні негарні речі, все рівно ми доказуємо те, що ми одесити, ми відстоїмо свої права, ми за вас всіх боремося. Як сказав Святослав Вакарчук, сьогодні вони забирають мою мову, а завтра вони прийдуть і заберуть вашу хату. І їм буде все одно, на якому языке розговаривать. Так що от ми стоїмо за українську мову, і ми не кажемо ніякому разі, ми не кажемо, що якась мова гірша. Ні, ніякому разі. Цей закон, він просто верх абсурда. І я сподіваюся, що все ж таки наш пан президент не прийме, не підпише, Литвин не підпише, а пан президент вже подумає і зрозуміє, що <laughs> в цій країні він не може підписувати такі закони.